Вітаю вас! Як ви вважаєте, чи доречно в майбутньому вибори проводити з допомогою додатку «Дія»? Я надіюсь, у вас він в смартфоні стоїть. З моєї точки зору, дійсно, в майбутньому треба зробити так, щоб в Україні вибори президента, Верховної Ради, ну, всіх місцевих і немісцевих, референдуми проводити з допомогою додатку «Дія». Да, я чую ваші зауваження. Люди добрі, перестаньте нести дурню і несенітницю. Припиняйте. Я розумію, ви ніколи не працювали в дільничній комісії. Не було? То й не трандіть. Сидіть там спокійно. Якщо ви працювали, побачили. Невже ви не розумієте, що цей... Ну, <laughs> от матюкатись хочеться. Матюкатись, чесно слово. Я знаю, як воно працює, ви бачили, так сказати, приймав участь. Ну от, чотирьохетажний. Причому більше всього шкоди дають оці спостерігачі. Це, ну, є взагалі такий бізнес. Твориться партія, спостерігачі і потім на цим заробляють. Це жах! Голова вибачки, це просто дійсно, це людина, яка з усіх сторон його. І тому припиняйте цю дурню вашу, що ой, там, якщо виборча комісія, то буде чесно. Там якраз не чесно. А в Дії чесно. Ну, там не можна шахраювати. Да припиняйте ви мені галіматю розповідати про Дію. Поставте спочатку свій смартфон, а потім трандіть. Де ви таке чули? Де ви таке бачили? Знов з кумом після на лавочці говорили. В нього теж нема Дії. Поставте! І зрозумійте, що це неможливо. Те, що вам кум дурень розповідає. Якраз Дія дає можливість чітко встановити, це людина чи інша. Дуже чітко. Як результат, дуже чіткий облік. Тут дивіться, ще яка обставина. Я розумію, скажете, ой, а бабуся? Давайте так. Бабусю вашу в сад! Як правило, на вибори, ну скажімо так, всі не ходять. Не тільки в Україні. У всіх країнах світу, ну немає такої країни світу, де 100% ходять на вибори. Да. Ми всі знаємо, що в Чечні 120% ходять. Ну ви самі розумієте, що в Північній Кореї те ж саме. Ну це ж не вибори, це ж фікція. А там, де справжні вибори, як правило, десь половинка. Буває менше, буває. Взагалі буває ситуація, коли дуже важко людей прийшли, дуже важко. Взагалі політтехнологи, щоб ви зрозуміли, навіть є таке визначення, що от є багато людей, які хочуть прийняти. Все, все. Тільки починається день виборів, то в нього одне, друге, третє, так і не приходить. Я не жартую! Я вам розповідаю.
Ну, така от ситуація. Ну, по-різному можна до цього ставитися, по-різному. Але це факт. Ну, така от в людей ментальність. І це треба враховувати. А от додаток «Дія» цю проблему буде вирішувати. Я однозначно розумію, яка частина, як не голосував, голосувати не буде. Це логічно. І оту вашу бабусю припиняйте. Тошнить від вашої бабусі. Просто тошнить. У вас все впирається в бабусю. Всі розумні бабусі давно на смартфоні, мають смартфон, давно в смартфоні стоїть Дія. У всіх розумних. А якщо то таке бабуся, то вона хай там сидить. Якщо в неї нічого немає, нічого не треба, нафіг оце їй голосувати. Взагалі, я б, чесно говоря, заборонив би голосувати дуже старим людям. Ні, нічого особисто, але ж розумієте, з віком людей бувають психологічні захворювання, і вони недієспособні. Ну, ви знаєте, що люди, які недієспособні, вони не приймають. І тому, то, коли людина, вона родичів узнати не може, що вона голосує? Що це за дурня? А так всі, да, хто хоче голосує. І не треба мені оці ваші галіматю, ой, там візьме. Ви що хочете сказати, що якщо ваш смартфон візьме, дружина за вас проголосує, ви що? А то вони так голосують. Та умоляю вас. Умоляю вас, як ви голосуєте. А те ще за вас проголосує. О, провайте те ще. Щоб не голосував. Ну так же. Не трендіть. Просто не трендіть. Тому що дійсно, якщо вже говорити про майбутнє, то якраз цей додаток «Дія» дає можливість дійсно, чітко, однозначно проголосувати. Тим паче, ви ж не гірше мене знаєте, що для того, щоб проголосувати, спочатку пройти ідентифікацію. А це що? Вашу мордашку. І тут дуже... Ну ніяк. Навіть якщо вкрадуть ваш смартфон, <laughs> мордашка ваша то не пройде. Ага, отож, бо <laughs> все геніально просто. І тоді все чітко. Пройшли ідентифікацію, проголосували. І не може бути нічого необ'єктивного, або навіть якщо якісь будуть запитання, говорять, хвилиночку, зараз файлик подивимось. О, ваш мордашка, ваш. Що ви ще хочете? Це, дивіться, що ще вирішує цей додаток «Дія». Ну, скажімо так, ну крім того, що люди будуть більше голосувати, тому що деякі просто не доходять до дільниці. Не те, що вони хочуть, але все якось їм заважає. От весь день вони чим-то зайняті. А так раз проголосувати. Хоча ви ж самі розумієте, що проголосувати там дійсно треба буде пройти ідентифікацію. Це час. Дехто а не хоче. Не заперечую. Не заперечую, такі будуть. Ну, я говорю, все рівно 100% голосувати ніхто. Нормально. Нормально. Хто захоче, проголосує.
Тут вирішується ще одне болюче питання. Коли людина знаходиться не за місцем свого проживання. Це ж дуже часто. От хоче проголосувати. Клоп-клоп. Все. Навіть за кордоном. Будь ласка. Тому що дійсно є ситуація, коли люди хочуть проголосувати. Ну, а як? Проблема. І от це саме основне. Тим паче, що тоді дійсно буде дуже, скажімо, доречно робити референдуми з допомогою додатка «Дія», опитування, ну, мається на увазі, дивіться, ви, я розумію, що навряд щось читали, не читали, в нас на сьогоднішній момент пройшла реформа місцевих громад взагалі. І на сьогоднішній момент, дивіться, місцеві громади, їм розширили дуже повно, дуже розширили, і вони, от місцеві громади, тепер вирішують, можна побудувати оцей звалище чи не можна. Вони вирішують. Раніше, да, там Кабмін, а тепер ні. Можна побудувати, ну, я не знаю, там, цю дорогу, або озеро це вирити. Ну, знаєте, місцеві проблеми. Котельня, труби, оце все. Болюче питання. Тому що, з одної сторони, будь ласка, місцеве голосування, точніше опитування, воно так називається. І приймають участь тільки свої, <laughs> ха-ха, чужі ж там ніяк воно ж. Якщо ти тут не проживаєш, то як ти? Ти нащо здався? І тоді можна буде вирішувати. Тому що, говорю, є от такі питання місцевого характеру, де виник... А так, ой, там проти, хто проти? Провели опитування. А ну покажіть, хто проти. А дві бабусі проти, в шею. І пішло. Тому що буває яка ситуація? Треба дійсно зробити корисну річ на місцевому рівні. А там появляються ці активісти псевдо, і вони заважають. Буває? Буває. А тепер провели опитування з допомогою додатка «Дія». І все. І ніяких ваших активістів. Ну і референдум, якщо проводити, знаєте, ну, це таке доречно, давайте проведемо референдум в Україні, спитаємо. О! Так, результати будуть дуже дивні. Не те, що ви трандите. Тому що от вас як послухаєш, люди в нас такі, а як результати дивишся, а, зовсім інші. Дійсно, якщо такі референдуми проводити, результати будуть зовсім інші, ніж ви ж трандите. Ну, це любимий ваш трандеж, що в Україні дуже люблять російський світ, ну, якраз російський мір. От ви побачите, як його люблять. І далі це вирішив багато. Тому майбутнє за додатком.
І саме основне. Я розумію, що ви ніколи не дивилися витрати державного бюджету. Я розумію. Але потрандіть ви любите. І розповісти мені, як там крадуть. Ніякий дурень там не краде, ви крадете більше. І там, виходить, яка ситуація? Дуже багато грошей витрачають, коли вибори. Ви навіть не уявляєте, скільки. Ні, ні. Причому, там сказати, ні, розумієте, яка ситуація? По-перше, щоб зробити цю дільницю, гроші. Починаючи від паперу, там, ось. Потім, хоч не хочеш, треба якийсь транспорт. Охорона. Ой. Коротше, там, а зарплата. Ні, я розумію, що платять небагато, але людей то багато залучається. Кстати, суми там мільярди набігають. Це ж одна із проблем, коли ой, вибори, може давайте не будемо проводити великі витрати. Да, великі, великі, дуже великі витрати. І тепер цих витрат не треба. Раз і все. Тому що я ще, ви навіть не уявляєте, наскільки великі витрати, причому їх мало, не вистачає, всі незадоволені, всі... А так, все зробили. І тоді знає наших. Хочете вибори? Хлоп. Хочете перевибори? Хлоп. Даже можна тоді оцю модель, як от депутата ви обрали, а потім хочете його відкликати. Хоп! І відкликав. Ні, ну дійсно так можна зробити. Тому що зараз на сьогоднішній момент з формальної точки можна відкликати, але оця вся процедура, що по новому дільниці, та ви що? Це нереально. Абсолютно. А отак, хоп, і відкликав. А? Бачите, яка добра дія, це додаток «Дія». <laughs> Так що я дякую за увагу, пишіть коментарі і не думайте мені трендіть, що колись там такі були. Хлопці, ви якщо бачили, які там були порушення, ви б матюкалися ще більше. Тому що коли появляється людський фактор, появляється хабар, всі ваші вибори. Так. А дії хабар не даш. <laughs> Ну ніяк. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.